Батьківщину всім серцем я люблю, Всевишнього за неї прошу щиро, на папір рядки, мов те мереживо стелю, про твій тернистий шлях, моя країно, щоб описати твою велич й ту красу, що у своїй премудрості створив ти, Боже, з мечем ступив на землю хто чужу, той від меча, як сказано, й поляже. Ллються ріки крові, море сліз, гинуть невинні люди, діти, немовлята, скільки горя, болі, страждань і бід принесла зі собою ця війна проклята. Мереживом на папір стелю рядки, і в них молитву я вплітаю. Господи, країну нашу збережи. Так сильно і в сльозах про це благаю. Не знаю як, та світ якось зміни, очисти від неправди, ненависті та злоби, любов і доброта панують в нім завжди, такий, як зараз, напевно, бути він не зможе. Хтось сльози ллє, а хтось краде, на чужій біді та горі заробляє, пшеницю збирали під мінами, вогнем, а хтось безжально на землю висипає. Сьогодні під завалами знайшли немовля. Двоє загинули, дитя в обіймах мами. Скажіть, як можна нищити життя, а всі мовчать, немов позавмирали. Країна голосить, як тоді Рахиль, над загиблими малими діточками, їх п'ятеро, убитих в один день, з руїн тіла їхні маленькі діставали. Знаю, Господи, Тобі відомо все, і плачеш також разом з нами. Вірю, перемога добра над злом прийде, і поступово залікуються глибокі рани. Як те мереживо на папір рядки кладу, та біль весь описати я не в силі. Всесильний Боже, зупини цю страшну війну, зішли свій мир і спокій Україні.